Вітаю вас на каналі Медитація душі і тіла. Сьогодні буде відео про те, чи можемо ми знайти відповіді на питання в книжках для саморозвитку. Будь-яка книжка – це власний досвід автора цієї книжки, тому ви не можете знайти там відповіді на все, що вас цікавить про самих себе. Тому що, щоб знайти відповіді про самих себе, потрібно <laughs> читати книжку, яку ви, напевно, самі написали. Це повинен бути ваш духовний досвід. Тому такі книжки, вони дають лише напрям для нових думок, напрям в житті. Вони не можуть дати вам повністю, в повному обсязі все, що ви шукаєте. Хочу зараз вам показати книжки, які я купила нещодавно, які я іноді купляю, їх дуже мало нормальних книжок по духовному розвитку, по медитації їх взагалі дуже мало. Купляю їх для того, щоб розширювати свої знання в цих сферах, а насамперед для того, щоб подивитися, як такі люди, як я, до чого вони дійшли. Може, виникає деякий в мене, буває якась така невпевненість, може, я мало розумію, може, я тут на каналі говорю не про надто важливі речі. І на цьому фоні я шукаю книжки, думаю, може, щось почерпну з них нове. Так ось. І так, книжки. Перша – це Екгарт Толле «Нова земля». Книжка, яка мені ще раз нагадала про те, що потрібно бути усвідомленими, жити в моменті тут і тепер, і для цього потрібно позбавитися его. Але коли ми думаємо про те, що його треба позбавитися, це все ж таки прояв его, і всі наші думки про его – це також его. Воно в нас таким чином вводить в оману, що ми стаємо духовніші, просвітленіші, виходимо на якийсь більш вищий рівень. Але ми все ж таки перебуваємо в полоні его, в полоні нашого мозку, який постійно продуцює багато нових думок. Нові думки про себе, нові думки про світ, про інших людей, про явища. І все це синхронізується з нашим внутрішнім болем, який ми накопичуємо роками, який там сидить і Він нам каже, яким ми повинні бути, що ми повинні робити, що не повинні робити. Це наш внутрішній критик, який завжди нам заважає. І ця книжка про те, вона вводить в певний такий стан, коли ти сам розумієш, що тобі потрібно зараз зробити. Це зупинитися, перестати дослухатися до інших людей, які кажуть тобі, що тобі робити, перестати вірити своєму болю, відштовхнутися від минулого, не боятися теперішнього і просто в нього йти. Йти в свої страхи і шукати нового себе. А новий ти – це і є життя, життя – це і є ти. Тому книжка дуже цікава. Це саме про ці часи, коли стався квантовий перехід, і людина переходить кожна на новий рівень свідомості, на рівень свідомості п'ятого виміру, коли весь біль, все повинно стертися, ми повинні довіритися життю і всьому, що з нами відбувається. Це перша книжка. Так, нова книжка, ще яку я вам порекомендую. Це книжка Ніка Трентона, яка дуже популярна. «Зберігайте спокій». В книжковому клубі купляла її. 23 техніки життя без стресу. Вона теж відкриває очі на те, що ми себе заганяємо в кут, і ми зовсім забуваємо про те, ким ми є, без купи наших справ, досягнень, всього цього, що і заганяє нас в стрес. Теж книжка, яка каже про те, що треба зупинитись. Я її почала тільки не читати, тому дуже багато про неї не розповім. Але те, що тут є дуже класні вправи, яких я ніде не бачила. Тобто це дуже практична книжка, це справжній ретрит, який ви можете пройти буквально за 200 гривень, коли прочитаєте її. Ретрит, після якого вже не будете старими вами, ви будете розуміти, що вам робити зі своїм життям, що вам робити з самими собою, як діяти так, щоб вам було комфортно, щоб ви жили саме тим життям, яким ви хочете жити, а не підпорядковувалися правилам, які хтось десь нам диктує в зовнішньому світі. Просто влазить в нашу голову і майструє нові думки. І ми таким чином втрачаємо свою аутентичність, до якої саме зараз ми приходимо знову, прагнемо до спокійного життя, без великої кількості інформації, просто спокій, просто робити те, що ти любиш, і цінувати поряд людей, які в тебе є. Ще одна книга Екгарта Толле, купила її після «Нової землі», це «Сила моменту тепер». Легендарна книжка, яку варто прочитати кожному. Також дуже рекомендую пройти мій курс по усвідомленості, він є на Патреоні. Я постійно про нього кажу, тому що я його робила не тоді, коли прочитала цю книжку. Я його робила зі свого внутрішнього досвіду. Прийняти про те, що дуже важливо бути усвідомленими. Коли ми усвідомлені, ми приймаємо життя, коли ми його приймаємо, в нас виходить все як по маслу. Навіть тоді, коли, як зараз в Україні війна, ми можемо знайти внутрішній спокій, дістати його з глибин своєї сутності і досягти всіх своїх цілей. Те, що життя ніколи не буде таким, як було в минулому, що це як пластилін, який ми беремо в руки і ліпимо те, що нам потрібно. Тому що ми вийшли з цієї сутності життя, зі Всесвіту, ми його частина, і в нас є величезна сила досягати всього, що ми хочемо, створюючи світ таким, яким ми його бачимо всередині себе, яким ми його відчуваємо. Ми наче дозволяємо собі жити. Виходимо з клітки, в якій сидимо. Хтось називає це зоною комфорту, хтось его, хтось просто своєю депресією, біллю. Ми це вчимося відпускати, долати всередині себе, і це можна зробити самотужки. Не обов'язково мати психотерапевта, психолога. Ми здатні справитися з самими собою навіть наодинці, приймаючи тверде рішення, що від сьогодні я візьму зі свого минулого саме цінне і піду вперед, залишу той тягар в минулому, залишу всі свої переживання, сумніви і просто буду робити те, що я хочу давно зробити. Сила моменту тепер каже нам про те, що часу не існує. Я навіть відкрила на цій сторінці тільки що. Схоже, що звільнитись від ототожнення з розумом практично неможливо, і він поглинув нас усіх. Хіба можна навчити рибу літати? Ось вам ключ до вирішення проблеми. Забудьте про час. Час – це ілюзія.
Він каже про те, що ми стали підпорядковувати всіх себе часу. Час став для нас Богом, який нас поработив, від якого ми не можемо звільнитися. А саме важливе, що час – це дійсно ілюзія, і ви це зрозумієте, коли дійдете до такої істини, що минулого, майбутнього не існує. Все це є в теперішньому. Це одна точка, в якій ми знаходимося. Тому все, якщо ми будемо максимально усвідомленими зараз, ми можемо змінити, нехай це буде в паралельних якихось реальностях, ми можемо змінювати і минуле, і майбутнє. Коли ми приймаємо себе зараз, все, що відбувалося з нами в минулому, або все, що ми хочемо, щоб сталося в майбутньому, воно поєднується в одній цій точці, і ми стаємо найбільш ефективними, корисними для життя в цьому житті, для себе і для інших. Нам відкриваються дійсно всі таємниці світу. Ще купила книжку в грудні Ошо про пошук, про те, як розкрити свою внутрішню силу. Я впевнена, що там теж буде про силу моменту тепер, але цей мудрець, мислитель, пророк, можна так сказати, дуже духовна людина, яка розкрила себе, свою внутрішню силу. Дуже люблю його книжки, хоча він їх і не писав, це все з розмов його учні писали. Книжку ті слухачі, які в нього були. Складається із різних історій і про те, що ми постійно щось шукаємо, але воно є всередині нас. Теж тільки почала читати. Читаю одночасно книжок 10, 3 з них про духовність. І це, напевно, про жадність, про его, тому що хочеться охопити все і відразу. Це теж дуже погано, і я останнім часом намагаюся цього позбавитись, тому що розумію, що все моє, воно буде моє, і більше, чим потрібно мені насправді, я не можу охопити. Так і з книжками. Тому я їх читаю повільно, хоча художню літературу читаю дуже багато і постійно, великими обсягами. Але з духовною літературою так не можна, я вважаю. Тому що тут ти прочитав одну-дві сторінки, і ти повинен це зрозуміти, ти повинен відчути, чи це твоє знання, чи воно підходить до твого життя, чи відзивається воно в твоїй душі.
Тому що якщо цього не відчуваєш всередині, немає почуття, що воно тобі це знання потрібне, можна відкладати цю книжку і не братися за неї. І я дуже люблю відразу на себе все приміряти, те, що читаю. Іноді це мені заважає, іноді загалом це приносить мені величезний досвід, тому що я так швидко розумію, що моє, що не моє, на чому зосереджуватись, на чому ні. А найкращий шлях, яким я йду останнім часом, це золота середина. Ти щось береш з книжки про духовність, ти береш, можливо, якусь цікавинку і приміняєш її в своєму житті так, як це можливо саме в твоєму житті, з твоїми звичками, з твоїм розкладом дня, режимом, твоїми бажаннями, твоїм рухом, твоїм напрямом, який ти обрав на майбутнє, <laughs> на майбутнє не скажеш, який ти обираєш постійно кожного дня, кожний момент тепер. У мене є теж книжки, збираюся друкувати їх, коли перекладу про вихід в астрал 30 шагів для новачка. Це практична книга, теж про пошук себе в астралі. Не плутайте сновидіння і вихід в астрал, вихід душі. Це книжка, яку я написала в 24 роки, і вона про все те, про той світ, який ми бачимо, коли засинаємо, і куди можна потрапити через свої сновидіння. Коли ти виходиш з ілюзії цього життя, живеш тут і тепер, ти можеш і коли спиш, теж вийти з ілюзії сновидінь і побачити енергетичні світи, які будують наш фізичний світ. Ти стаєш ближче до тих сил, частиною яких ти є, але зараз відчуваєш деяку відірваність, відокремленість від них. Тому, якщо ви підпишетесь на мій Patreon, там є і курс про усвідомленість, і книжка про вихід в астрал. Ще написала книжку про страхи, про те, як їх позбавитися. Я вважаю, що це надважливо, тому що чим більше старшими ми стаємо, чим більше віддаляємось від нашого дитинства, світлих, прекрасних часів, безтурботності, тим більше страхів у нас з'являється. І як вони нам заважають, які перепони ставлять на нашому шляху. І це все теж ілюзія виявляється. Просто від багатьох ми не можемо позбавитися ось так. Тому є практики, техніки, які допомагають це зробити. Я вам скажу таке, що ось Щоб отак раніше я сіла і записала просто відео, яке мені прийшло в голову, без купи планів, купи якихось страхів, як це я буду сидіти, мене потім побачать. У мене був страх висловлювати свої думки на публіку. Він сформувався в дитинстві, коли я розповідала вірш в другому чи третьому класі. І я тоді зашарілася дуже. Мені було соромно, що я забула там чи одне, чи два слова з цього віршика, і всі сміялися. І ось цей страх, коли купа людей сміється над тобою, а ти ще й відмінник, і тобі соромно, що ти забув. Це дуже такий травматичний досвід, від якого мені вдалося позбавитися, як бачите. І я навіть проводила і реальні заняття, тому у мене є досвід реальний, як позбавлятися своїх страхів. І я про це знаю не з книжок, а з свого досвіду. Тому такий висновок цього відео. Купляйте книжки по духовному розвитку, цікавтеся чимсь новим, але ніколи не ігноруйте все, що ви пережили, ваші власні уроки, які є в вас. Не ігноруйте самого себе, ви вже знаєте, хто ви є. Цей пошук необхідно зупинити і просто відчути самого себе. Відчути, скільки різних шарів на вас, і що ваша душа, вона десь під ними, їй просто потрібно вирватися, щоб ви стали цією душею, а не вашим его. Я вам бажаю всього найкращого. Сподіваюсь, у нас зараз з'явиться світло, якого немає вже зранку, вже декілька годин. І вам бажаю світла в вашому житті, і фізичного, і ментального, душевного. До зустрічі в нових відео!